До нашої розмови долучаємо народних депутатів Андрій Герус, фракція «Слуга народу», голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, а також Олексій Кучеренко, перший заступник голови цього ж комітету, народний депутат, фракція «Батьківщина». Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю, добрий вечір.
Героям слава!
Отже, в Міністерстві енергетики кажуть, остаточного рішення немає щодо того, піднімати, не піднімати тарифи на електроенергію. Але, ну, як варіант розглядають і цей, і, і таку можливість. Пане Андрію, на вашу думку, є доцільність за рахунок підняття тарифів покривати оці збитки від російських ударів? Якщо вона є, то, то в чому ця доцільність, пане Андрію?
Ну, перш за все, в нас є доцільність, щоб відновити нашу енергетичну систему, відновити генерацію для того, щоб всіх людей було світло і тепло. Ну, для початку світло, тому що зараз не опалювальний сезон, і в нас наступні складні місяці, це не секрет, це літній пік, липень і серпень, коли очікується спека, і тоді також є особливо високе навантаження на енергосистему. А далі це вже листопад місяць і зима. В ці періоди в нас споживання суттєво-суттєво вище. Відповідно, нам потрібна буде різна генерація, в тому числі та генерація, яка на сьогоднішній день, на жаль, зруйнована. Тому головне тут не тарифи. Всі тарифи – це є якби вторинне і похідне. А головне в нас, щоб працювала енергосистема, щоб вона працювала стабільно і щоб вона всім споживачам подавала світло, як побутовим споживачам, як населенню, домогосподарствам, так і непобутовим споживачам. Це школи, лікарні і бізнес, і підприємства. Вони також мають мати електроенергію для того, щоб працювати і створювати В В П в нашій країні. Тому е, далі дивимося, а яким чином ми можемо відновити нашу енергосистему. Перш за все, це шукати ті резерви, які у нас є сьогодні. Друге, це, друге, це міжнародна допомога, по якій ми активно працюємо. Ну і третє, це якісь додаткові рішення, які можуть стосуватися чи бюджету, чи, чи тарифів. Ну, зараз оця от робота йде, і зараз у нас є активні комунікації з нашими міжнародними партнерами, і багато країн, і міжнародних організацій все-таки якесь обладнання нам поставляють. Чи вистачить цього? Ну, питання, тому що, на жаль, руйнування, які були після цих атак в кінці березня, вони дуже і дуже масштабні.
Угу.
Реалії така, що ситуація дуже складна.
Угу. Як ви оцінюєте перспективу? Оцей крок підняття тарифів, він, ну, на якому місці, умовно, зараз з, з можливих варіантів? Бо я просто чому питаю? Тому що торік, якраз коли піднімали тарифи влітку, це було один з головних аргументів, які називав міністр енергетики Галущенко, щодо того, що нам потрібні ці гроші від підняття тарифів для того, щоб відновити Після масованих ударів енергосистему. І буквально перед Новим роком ми з ним спілкувались, я в нього брала інтерв'ю особисто, і він мені називав цифру, я зараз боюсь збрехати, але, здається, йшлось про вісімнадцять мільярдів, які вдалося акумулювати завдяки підняттю тарифів і пустити на зміцнення енергосистеми. От на вашу думку, які все-таки перспективи підняття тарифів цього разу?
Дивіться, ті тарифи, які піднімалися, від них, перш за все, якби вигоду мали компанія «Енергоатом» і компанія «Укргідроенерго». На сьогоднішній день «Енергоатом» не постраждав від обстрілів, але «Укргідроенерго», гідроелектростанції, зокрема Дніпрогес, серйозно, дуже серйозно постраждали від обстрілів. Якщо говорити про те рішення, яке було прийнято минулого року, все-таки, все-таки в значній мірі воно спрацювало, і до зими енергосистема в нас підійшла відновлена і підготовлена, і взимку у нас не було е, якихось серйозних масштабних там всеукраїнських відключень електроенергії. І це важливо. Е, я думаю, що це головне, тому що коли немає світла і коли там доводиться включати якісь дизельні генератори, тоді електроенергія стає набагато дорожчою. Тому, ще раз повторюсь, в нас е, зруйновані повністю або частково Бурштинська ТЕС, Ладижинська ТЕС, Криворізька ТЕС, є проблеми на Придніпровській ТЕС, Харківська ТЕЦ п'ять, Зміївська ТЕС. І це все не секрет. Дніпрогес всі бачили, і, і не тільки Дніпрогес, і інші гідроелектростанції. Зараз, поки споживання низьке, люди не включають ні опалення, ні охолодження, ні кондиціонери, а таке буде в квітні, таке буде в травні і таке буде частково в червні, там залежить від погоди. А в липні, скоріше за все, спека призведе до того, що буде, будуть включатися кондиціонери охолодження і е, навантаження споживання електроенергії е, вже в липні суттєво виросте відносно, наприклад, квітня.
Угу.
Е, поки що в нас ситуація така, що не всі це відчувають. Це відчуває Харків, це відчуває Кривий Ріг, Одеса. Навіть Одеса вже, в Одесі вже зараз нормально з подачею електроенергії. Е, але ми повинні розуміти, що в нас є декілька місяців. А в липні, серпні буде складніше, а у листопаді буде дуже складно.
Угу.
І головне тут збудувати план, щоб відновити нашу енергосистему.
Угу.
І, звичайно, що не самоціль є, є тарифи, але в комбінації з іншими факторами, вже, як сказало міністерство, можуть розглядатися різні варіанти.
Угу, угу. Так. Угу.
Ви, як голова комітету з питань енергетики житлово-комунальних послуг, запропонували раніше сформувати велику кількість дрібних електростанцій по всій країні. Про це йшлося в ефірі Українського радіо. Тоді казали, що обстрілювати сотні подібних малих станцій ворогу буде складно і дорого, а також, що робота в цьому напрямку вже ведеться. Зокрема, встановлюється багато сонячних та газових електростанцій. Скажіть, будь ласка, як йде ця робота і в яких обсягах, скажімо, оці сонячні електростанції можуть бути помічні у вирішенні проблеми, яку зараз маємо з енергетикою?
Сонячні електростанції допомагають частково вирішити цю проблему. Вони її не вирішують повністю, тому що ми розуміємо, що сонячні електростанції залежать від сонця. Але, наприклад, от саме в наші ці дні uh-huh. в нас, якщо ми пам'ятаємо, у нас відключення електроенергії в Сумській, Полтавській, Харківській і в деяких інших східних областях починалися з вісімнадцятої двадцять, вісімнадцятої сорок і е, до двадцять другої десь години вони продовжувалися такі відключення електроенергії. Чому так? Тому що, по-перше, вечірній пік більше споживання є, а по-друге, в день, в день працюють сонячні електростанції, і поки є сонце, то сонячні електростанції допомагають збалансувати енергосистему, вони виробляють велику кількість електроенергії. Більше того, у нас навіть є така ситуація, що там в дванадцятій, в першій годині ми можемо електроенергію експортувати, бо в нас її надлишок є. А от вже в сьомій, восьмій, дев'ятій в нас йде великий обсяг імпорту електроенергії. Тому сонячні електростанції допомагають, але вони не можуть повністю вирішити проблему. Умовно кажучи, зараз вони допомагають приблизно до сьомої вечора. Щоб далі це також працювало, потрібні ті, які, якими можна управляти. І те, що, власне, ви вже й назвали, газові електростанції, їх можна включати більше ввечері, і вони можуть працювати, щоб задовольняти попит саме в вечірні години піку. І так само, звичайно, це достатньо нова технологія, але вона вже набула великого використання в світі, в Європі і в Україні також такі проекти починаються. Це накопичувачі, установки зберігання електроенергії або energy storage. І це важливий елемент нашої енергосистеми і важливий елемент для збалансованості нашої енергосистеми, тому що, власне, в день, коли виробляється багато електроенергії сонячними електростанціями, можна закачати в ці акумулюючі батареї, там цю електроенергію зберігати і в сьомій-восьмій вечора її видавати в мережу для того, щоб задовольняти вечірній попит. І коли ми поєднаємо сонячні електростанції з газовими електростанціями, з Energy Storage, і таких об'єктів будуть сотні по Україні, це, звичайно, дуже сильно забезпечить нашу енергетичну безпеку, забезпечить стійкість енергосистеми і надійність в подачі електроенергії. Такі проекти зараз ідуть. Я думаю, що в цьому році декілька сотень
Угу.
Угу.
електростанцій буде встановлено.
Так.
І буквально вівторок у нас буде велика нарада з цього приводу, де теж
Так.
Так.
будемо обговорювати питання.
О, дякую вам дуже за цю розмову.
Так.